Вітаю вас, мої любі! А давайте пригадаємо, яка ж все ж таки пора року у нас на вулиці? Правильно, дітки, зима. А які явища відбуваються лише взимку? Так, сипе сніг біленький, правильно. Стає вже холодніше, ми вже краще, тепліше вдягаємося, тому що на нас віє мороз такий, так, хурделиця мете. І уявляєте, от взимку одного такого разу сталася зі мною одна прикрість. Я вийшла на прогулянку і зовсім-зовсім забулася вдягнути свої рукавички і почала дуже-дуже мерзнути в свої ручки. Проте я не розгубилася і згадала, що я знаю одну гарну ритмічну вправу для наших ручок. Отож сьогодні я хочу із вами поділитися цією вправою. А давайте ми вивчимо разом з вами її. Отож, перший рух вправи. Спочатку хлопаємо долонька внизу, долонька вгорі, кулачок. І зупинилися, пауза. Давайте підрахунок. 1, 2, 3, 4. Сидимо. Потім двома кулачками по колінцях. 1, 2, 3. Молодці, дуже гарно. А тепер те ж саме, тільки спробуємо другою ручкою. Долонька вниз, долонька вверх, кулачок, пауза. Ще раз. 1, 2, 3, 4. Пауза. А тепер двома ручками. 1, 2, 3, 4. Молодці! Першу частину вправи ви вже розучили зі мною. А тепер давайте і другу розучимо. Далі ми будемо з вами чередувати долоньку із кулачком. Ось так. Спочатку долонька, а другий кулачок, потім навпаки. Спробували. Виходить у вас? Молодці! А тепер після цього ми будемо плескати в долоньки, але не ось так хаотично, ні. А ось так. Один хлопок сильний, а один легенько. Знов сильно, легенько. Спробували. Сильно, легенько, сильно, легенько.
Дуже добре. Потім ми, звичайно ж, потремо наші ручки, потремо наші долоньки, щоб розігнати цю нашу кров по цих судинках, по пальчиках, вона почне швидше текти. І ми вже перестанемо боятися цього морозцю. Потім, звичайно ж, постукаємо по ліктиках, постукаємо по ліктиках і розженемо, розженемо це холодне повітря. Пробували, розігнали. Виходить? Виходить, я знаю, що виходить. Ви в мене дуже-дуже великі молодці. А тепер давайте з вами разом цю ж вправу виконаємо під музику. То що, дітки, вам сподобалася така гарна музично-ритмічна вправа для наших з вами ручок? Ну, якщо так, то я дуже рада, що змогла з вами нею поділитися. А виходячи на вулицю, ви обов'язково пам'ятайте, що взимку потрібно вдягатися тепло. Обов'язково рукавички, шапочки, теплі кожушки одягатися.
Але якщо вже сталася ось така прикрість, що ви випадково на прогулянку забули свої рукавички, то не потрібно сумувати, адже ми вже з вами знаємо таку гарну, веселу ритмічну вправу для наших з вами ручок, яка допоможе нам їх зігріти в мороз. А я ж з вами прощаюся і кажу вам до побачення, мої малята!